Hello guys. If you don't like how I speak English, I can speak in Ukrainian. Так, я можу розмовляти українською, якщо ви хочете. Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні я придумав собі новий челендж на наступний рік. Хочу з вами поділитися новиною, до якої я сьогодні прийшов. Сьогодні двадцять шосте грудня двадцять четвертого року. У мене з'явилася дуже слушна думка пробігти в наступному році в травні марафон, який буде в столиці штату Вашингтон в місті Олімпія. Він буде відбуватися вісімнадцятого травня, і я думаю, що це дуже класний період для того, щоб пробігти марафон. Тому що зараз зима і протягом зими можна трошки підготуватися. Як бачите, у мене є такий класний спортзал, де я можу готуватися. І більш того, у нас в штаті дуже м'яка зима, що в принципі всю зиму можна спокійно бігати на вулиці. Зараз дев'ята година вечора, і незважаючи на це, я прийшов побігати в спортзалі для того, щоб зробити перше тренування. Справа в тому, що в дві тисячі двадцять третьому році я біг Чикаго марафон. Бачите, да? Ось футболочка, яка якраз про це каже. І у мене час вийшов феноменальний час. Це три години чотирнадцять хвилин з чимось. Тобто на сьогодні, якщо брати мій вік сорок п'ять років, то цей час він дозволяє мені кваліфікуватись для марафону в Бостоні. В двадцять третьому році цей час також дозволяв мені кваліфікуватись на цей марафон. Але справа в тому, що за цей рік у мене в житті стільки багато всього змінилося, і він настільки був важкий, що я повністю був відключений від спорту, я був повністю занурений в роботу, в розвиток своїх двох бізнесів, і фактично у мене не було часу для того, щоб займатися спортом. То ні про які, звичайно, марафони мова йти не могла. Зараз у мене з'явилось велике бажання повернутися в спорт, повернутися до тренувань, бо, наскільки я відчуваю, це завжди мене тримає в дусі, тримає в русі. Це завжди допомагає мені досягати тих результатів в житті, які я собі ставлю. І це дуже класна опція. Тобто, фактично, я давно помітив, що якщо я готуюсь до якогось змагання, там через півроку, через вісім місяців, через десять місяців, то я постійно знаходжусь в, в стимулі. В стимулі займатися, розвиватися, все встигати протягом доби, правильно розподіляти час для тренування, для відпочинку, для сім'ї, для розвитку бізнесу, для роботи і так далі. І мені це дуже подобається. Але цей рік він був взагалі геть інший.
І що цікаво, що за цей рік я зробив висновок, що мені краще знаходитись в, в тренувальному стані, і це постійно стимулює мене до нових досягнень, до нових вершин, до отримання якогось результату, який я перед собою ставлю. І тому я дуже щасливий, що я сьогодні прийняв рішення пробігти цей марафон, кваліфікуватись для того, щоб в двадцять шостому році а, отримати право пробігти бостонський марафон. Не, не тільки отримати право, звичайно, для, і пробігти цей марафон. Мені ця ідея дуже подобається. Звичайно, вона буде вимагати від мене більше часу для спорту, для правильного перерозподілу свого робочого дня, а також правильного питання. Ви знаєте, що в будь-якому спорті окрема дисципліна – це харчування. Якщо ти правильно харчуєшся, то твій організм, він дуже класно все переробляє, він правильно тренується, правильно відновлюється, і це дуже класно. Організм постійно заряджений, ти заряджений постійно до нових якихось звершень. І мені це дуже подобається. Так, звичайно, це якась система адреналіну, але тим не менш, чому би ні? Думаю, що я буду викладати якісь відеоблоги про те, як я тренуюсь, чи де я тренуюсь, чи якісь свої емоції. То якщо вам цікаво, обов'язково пишіть коментарі, бо я все читаю. Якщо ви вже пробігли цей марафон, то обов'язково напишіть ваше враження, на що звернути увагу, наскільки він важкий, наскільки він залежить від якихось факторів, які я можу не побачити як людина, яка ніколи не бігла цей марафон. І, звичайно, у нас же є мета, його треба пробігти з часом три години п'ятнадцять хвилин, це максимум, для того, щоб отримати кваліфікацію на бостонський марафон. А бостонський марафон, він входить в шестірку самих головних марафонів світу, Six Majors, так звані. Чикаго я вже пробіг, залишився Бостон, Нью-Йорк, Берлін, Лондон і Токіо. То, я думаю, буде цікаво пройти весь цей шлях для того, щоб отримати шестигранну медаль, де будуть зображені всі шість головних марафонів світу. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, бо мені зараз сорок п'ять років, ну і хочеться протягом наступних років якось пробігти всі ці шість головних марафонів світу, отримати задоволення, помандрувати, покайфувати.
похвилюватися, бо коли завжди, коли приїжджаєш на якесь змагання, завжди перед стартом є якась хвилинка хвилювання, <laughs> умовно кажучи, яку треба пройти. Це боротьба з собою, це нові виклики. І то чому б ні? Давайте отримаємо цей адреналін разом та головне, отримаємо результат. Ну а зараз запускаю годинник і поїхали. Все, будемо капітанами Америки. п'ятнадцять хвилин розминка. Поїхали. Трошки розігріємося. Може півгодинки, може хвилин сорок. Подивлюся, як воно піде. Але головне, щоб було бажання тренуватися завтра. <laughs> Побачимось на фініші. Hey guys, forty minutes running is done with some intervals and that's it. I'm feeling very good and now every day I will get better and better. See you on the next video. Bye.